Так, увага, увага! Воу, дивіться, кому треба меблів такої якості. Це є сама топова фабрика, все по-штучному набирається. Кожна тумба окремо, наприклад, шафа трьохдверна, ціна 13 500, чотирьохдверна, наприклад, там 18, 18 500. Все по-штучному набираєте. Кому подобається який стиль, наприклад, такий стиль подобається, та, і ви хочете один пенал. Можна брати один пенал, ціна такого пеналу 7800, комодік окремо теж там 5500. Все поштучно набираєте, будь-який елемент, вибираєте стиль під свою кімнату, що вам подобається, і все. Отакий стиль. Будь-що, кутова шафа, чотирьохдверна. Бачите мій номер телефону знизу, кидаєте запит, напишете тако: "Кинь каталог корпусних меблів". Я вам скидаю каталог, ви собі вдома радитесь з дружиною чи самі по собі радитесь, і все. І будь-що, будь-який елемент підбираєте собі. От ще такий класичний стиль, будь-що. Це фабрика потужна, Black Red White і Gerbor, це дві об'єднані фабрики, які знаходяться в Володимиру Волинську, це спільно Польща з Україною, це спільно польська з українською фабрикою. Той, хто буде казати, що є меблі такі собі, не вигадуйте, бо фабрик є багато в Україні, а ця сама потужна. Тому я вам кажу, повірте мені і побачите, яка там якість. Той, хто пише, то, ну, не вигадуйте, бо це потужна фабрика. Будь-що по-штучному набираєте, темний колір, який завгодно. Тут дуже багато є меблів, все по-штучному набираєте собі. І все, дуже все просто. Будь-який, дивіться, я гортаю і гортаю. Це все каталог, я вам його можу скинути без проблем.